На якому стоці реєструватись в першу чергу, та статистика якого стоку говорить найбільше про якість вашого контенту. Я думаю, що з назви цього відео ви вже зрозуміли, що мова піде про Adobe Stock, але я також поясню, чому саме я вважаю його найкращим стоком. Бо раніше всі орієнтувались на Shutterstock, але він вже давно не є першим по якості і по кількості продажів практично у всіх стокерів, з якими я спілкувалась. І, на мій погляд, передовим став Adobe. Привіт, мене звати Валерія, тут про фотостоки та творчу реалізацію. Хутко підписуйтесь і починаємо. Отже, говоримо про те, чому Adobe Stock варто приділяти найбільшу увагу як кращому з десятків мікростоків. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись про всі бонуси, які дає Adobe Stock своїм авторам, а їх цілих 5. Отже, перше. Це ціни за підпискою, які не впали, як на інших стоках, за останні 3-5 років. Більшість стоків мають тенденцію на суттєве зниження цін на фотографії і, відповідно, виплат авторам. Ми на це, на жаль, жодним чином не впливаємо і, можливо, скоро знизить ціну і Adobe, але весь цей час він тримається і наразі виплата за один продаж фотографії коливається там від 30 десь чимось центів до долара, долар з невеличким. Тобто це насправді навіть 30 центів, це в 3 рази більше, ніж там Shutterstock, Freepik. А якщо брати $1, то це вже скільки? В 10, в 5 разів більше, ніж стандартний продаж на більшості інших стоків. Тож при меншій кількості продажів на Adobe Stock можна заробити більше, ніж там на тому ж Freepik або Shutterstock. Друга перевага, бонус та плюс від Adobe Stock – це те, що він приймає згенерований штучним інтелектом контент. І це дає безліч можливостей для заробітку авторам Adobe Stock. Насправді це дуже круто не тільки з огляду на те, що можна більше заробляти, коли генеруєш, завантажуєш там сотнями згенерований контент, а також і з огляду на те, що можна створювати щось класне, красиве за допомогою ШІ, що дуже важко зробити вручну, сфотографувати, і не просто десь це викладати в інстаграмі або збирати у себе на комп'ютері, а також це і продавати. І це також класна можливість для творчих людей, які до цього не були на стоках, але люблять щось створювати, робити якийсь класний контент, якісь класні зображення, і зараз роблять це за допомогою ШІ. Це можливість для них не просто складати це все кудись в папку в архіви, а завантажувати і продавати на Adobe Stock. І інші бонуси, вони це теж підтверджують, чому варто навіть трошечки завантажувати на Adobe Stock. Третій бонус – це такий новий цікавий проєкт від Adobe Stock, це місія Adobe Stock.
Це такі завдання для зйомок, які Adobe відкриває для різних своїх авторів, тобто вони не є відкритими одразу для всіх авторів, це відкривається частинами, так, комусь відкрито зараз, комусь потім, комусь потім ще. <laughs> Ну, тобто мені були відкриті декілька місій восени, потім довгий час не було, і от зараз знову відкриті місії. Власне, що це таке? У мене є, до речі, окреме відео про місії на Adobe Stock на моєму каналі, обов'язково його подивіться. Це завдання по створенню фотографій або відео, вже тепер з'явились місії, на певну тему. Тобто там описаний бріф, що саме треба познімати, кількість мінімальне завантаження одного батчу – це зазвичай 500 фото і мінімум 100 відео, ну тобто це окремо 500 фото, окремо 100 відео. І виплата, яку ви отримуєте гарантовано за кожну прийняту місію, а їх приймають, не приймуть тільки якщо ви щось порушили, якщо ви щось зробили не так, але я навіть не знаю таких випадків, ну тобто з моїх знайомих там треба щось зовсім погане зробити, дуже сильно симілярити або там не затерти десь інтелектуальну власність. А в іншому випадку ці всі місії, в принципі, гарантовано приймають, і ви отримаєте за них гарантовану виплату. З тих цін, які я бачила, це було від $40, але це меншість. З людьми було мінімум $80 і до $120 за батч з серію місію з відео. І найкраще в цих місіях, ну майже найкраще, це те, що цей контент надалі можна продавати на стоках. Тобто це не є якийсь ексклюзивний контент, який ви тільки от зробили і тільки для того, щоб заробити на ньому ось цю суму, яку виплачує Adobe за місію, а надалі ви можете його спокійно завантажувати і на Adobe, і на інші стоки, і продавати, і заробляти на ньому і далі. І, до речі, це також класна штука для мотивації себе, бо у вас є завдання, ви нібито його виконуєте, там є дедлайни для того, щоб завантажити місії, але потім у вас зберігається велика кількість контенту, який можна надалі обробляти і завантажувати. Четвертий бонус від Adobe Stock – це виплати за навчання штучного інтелекту на базі вашого контенту. Тобто, насправді, більшість стоків щось там виплачують за те, що вони навчають різні генеративні нейромережі для генерації зображень на своїй базі, але відчутним ця виплата є тільки у Adobe Stock, насправді. Ну, там щось трошки є у Shutter, у інших, ну, трошки є, але у Adobe Stock нормальна, хороша, суттєва виплата, яка в тому числі враховує середній дохід автора. Тобто, чим більше ви заробляєте на Adobe Stock, тим більше бонусів грошових ви отримуєте зараз від того, що навчаєте своїм контентом штучний інтелект Adobe. І мені здається, що взагалі вся ця політика Adobe Stock, вона така досить лояльна до своїх авторів і набагато краще, ніж у більшості інших стоків. П'ятий бонус від Adobe – це <laughs> найкраще, мені здається, і я би завантажувала на Adobe заради цього навіть без всіх інших бонусів, навіть якби він слабенько продавав.
Бо Adobe Stock дає безкоштовну підписку своїм авторам на свої програми. І зараз я вам скажу точні умови саме на цей рік. Ну, тобто вже не можна її отримати, бо для того, щоб отримати підписку, треба рік пропрацювати, і на наступний рік ваші продажі підсумовуються і враховується, чи вам надається ця підписка, чи ні. Але там вхід в цю бонусну програму дуже низький. Тобто від 200 продажів за рік, за 2023, всі, хто мали 200 продажів за цілий рік, отримують підписку там на Creative Cloud Photography, там де Photoshop, Lightroom і ще кілька програм на вибір. Тобто це небагато треба завантажити, щоб у вас було 200 продажів за цілий рік, і ви отримаєте класний бонус, це підписку на Photoshop і Lightroom. І мені здається, це дуже класно для комерційних фотографів, які не займаються спеціально стоками багато, але завантажити у більшості комерційних фотографів можна знайти якийсь контент, який потрібен стокам, завантажити його навіть тільки на Adobe для того, щоб потім отримати цей бонус. Мені здається, це дуже вигідна угода з Adobe Stock. І ті автори, які мають за рік більше ніж 7 тисяч або більше продажів, то вони отримують взагалі підписку річну на абсолютно всі програми від Adobe. Мені здається, це класно. Я не є амбасадоркою Adobe Stock, але я була б не проти. На цьому майже все. Якщо ви хочете більше знати про різні стоки, нюанси роботи з ними та якісь особливості і бонуси, то ви можете підписатись на нашу спільноту фотостокерок. В ній я щомісяця роблю такий детальний огляд одного стоку, в якому розглядаю всі можливі аспекти співпраці з ним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, який ваш улюблений мікросток.